Карнаухівський плацдарм – один з двадцяти трьох створених у роки Великої Вітчизняної війни, що знаходиться на правому березі Дніпра. Вчора на цьому пам'ятному місці відбулися перші урочистості у рамках вахти пам'яті до сімдесятиріччя визволення міста та Дніпропетровської області від німецько-фашистських загарбників. У ніч на перше жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року силами вісімсот восьмого та вісімсот десятого полків триста дев'яносто четвертої дивізії був створений Карнаухівський плацдарм. Це нехитре бетонне покриття пам'ятає як поразки, так і перемоги. А Дніпро береже душі тисяч радянських солдатів. Форсування Дніпра добре пам'ятає ветеран Великої Вітчизняної війни Григорій Ящевський. На той час Григорію Никифоровичу було вісімнадцять років. Навчався на токаря, мріяв про гарну освіту та хорошу роботу. Так і сталося, однак війна внесла свої корективи.
Переправочных средств не было. Искали, как бы сказать, находчивость проявляли. Здесь не было артподготовки, ничего, а просто нашли хорошее место, где немцы не ожидали нас.
Та Григорій Никифорович розповідає про ці подвиги досить скромно. До слова сказати, після запеклих боїв вода у річці була червоного кольору. За словами підполковника Олександра Чибісова, військовий маневр, що мав місце на Карнаухівському плацдармі, досить ризикована справа, однак ефективна.
Для того, чтобы решить было основную задачу, нужно было, конечно, путем каких-то определенных жертв, вот, решить захватить или отвлечь э, про- противника от а, основных действий наших войск. Вот. Но, говорю, еще раз говорю, мы преклоняемся перед теми людьми, потому что люди сознательно нашли, сознательно рисковали своими жизнями. Вот, ну, знали ради чего. Во имя освобождения нашей Родины от немецко-фашистских захватчиков.
Перед учасниками мітингу пам'яті виступили міський голова Станіслав Сафронов, помічник народного депутата Костянтина Гузенка, Тамара Загребельна та інші поважні гості. На думку міського голови, перед ветеранами необхідно схиляти голову не лише у пам'ятні дні. На сьогодні нагальною потребою є донести якомога більше інформації до молодого покоління. Відома усім істина – від помилок минулих літ не застрахований лише той, хто не обізнаний.
Невелика чисельність наших військовців, котрі стояли тут насмерть перед ворогом нашим, перед загарбником, не думали ні про що, думали про одне, про те, щоб перемогти цю коричневу чуму, щоб зберегти для нашого народу вільну землю, спокій і чисте небо.
Слова вдячності звучали цього дня і від представників обласної організації партії регіонів, зокрема від Олександра Вілкула у вітальному листі, а також від першого заступника голови міського об'єднання Олександра Кучера. Такі урочисті заходи безумовно необхідні. Ініціативи підтримує і молоде покоління, як от молодіжна організація, що працює у рамках програми «Діалог поколінь. Плацдарм безсмертя».
Її представники займаються пошуком та відновленням історичних пам'яток та визначних імен в історії нашого краю.
Благодаря изучению разных материалов мы узнали о героях и о роли отвлекающего плацдарма в селе Карнауховка. Нашу инициативу поддержал народный депутат Гузенко Константин Александрович. Мы благодарим за сотрудничество Николаевскую и Карнауховскую школу. Благодаря нашей совместной работе мы узнали имена тех героев, которые положили за нас свою жизнь.
Пролунали перші залпи рушниць. У цей час на воду пустили вінок пам'яті на знак пошани загиблих у тих боях. І доки жива пам'ять, доти є гарантія, що страшні помилки тих часів не повторяться. Наприкінці заходу біля меморіалу загиблим у роки війни міська влада на чолі зі Станіславом Сафроновим висадила молоді дерева. Каріна Адашинська, Євген Костенко, міська інформаційна служба.